Вітя, от ти приїхав зараз таке наше, ми, ми завжди робимо якісь такі, іноді ти говориш так, е, ну от зустрілись ми і щось треба, от яке побажання, от ти зустрів е, київських художників, взагалі, яке в тебе враження від цього другого дня, що так ніби в мирному житті і не мирному, от розкажи, будь ласка, і от як
Ну, враження у мене, що у відпустку нарешті приїхав просто, ну, ще й погода сьогодні просто, ну, рай, можна сказати. Зустрівся з художниками, хлопці е, стараються теж для, тим більше так як для нас, бійців АТО. Е, Хлопцям теж велика вдячність від нас, всіх бійців, е, хто би то не був, чи то десант, чи то піхота, чи то морська піхота.
І вам теж.
Е, від всіх бійців, які на передовій, які в частинах, е, велике дякуємо, що підтримуєте нас, що не забуваєте нас. Що... А ми вже будемо старатися, аби вам тут мирно малювалось, і щоб над вашими головами не літали пулі, і щоб не прийшло ніяке чудо і не заставило в руках тримати триколор і кричати «Слава!», нехай
Да. Дякуємо за мир. Зрозуміло.
зрозуміло.
не буду виражатися далі.
Е, А в свою чергу, в свою чергу хотіли би побажати, щоб вас завжди охороняв янгол-охоронець, щоб Бог вас оберігав, щоб ви були здорові, знали, що вас завжди чекають вдома, що вас тут цінують, вас поважають, що це все рано чи пізно, щоб все це закінчилось, і люди перестали вбивати одне одного, і все-таки, щоб до деяких людей нарешті дійшло, що ну, є речі, які більш цінні за якісь там свої найвищі там політичні імператорські інтереси.
Оце, дай Бог.
Тому е, ми, ми з цим нічого вдіяти не можемо, але ми прославляємо Україну, ми служимо Україні. Всі разом.